Префайного, стійкого, дай Боже, і незламного дня суботи. Рухаємося вперед, живемо. Життя ще цвіте. Я якраз дивлюся, скільки тут всяких бджіл і інших комашок <clears throat> ще встигають обслуговувати квіти, чи квіти обслуговують їх. Ну, одним словом, у них симбіоз якийсь такий, співпраця. Швидше співпраця. Сьогодні субота, навчаємося від старших. І саме нині такі два класні приклади, які об'єдналися в одне. То торкнуло мене цими тижнями, останні 2 тижні, декілька разів вже переслухав відео про молитву отця Михайла Станчишина, то скину вам обов'язково під відео вниз в описі. І також гарний такий приклад від пана Андрійовича Миколу. Микола Андрійович. Нові люди на парафії, то треба багато часу, аби всіх запам'ятати. А саме, <clears throat> Микола Андрійович розповідав вчора, що він працював на заводі. Господи, благослови тих, кому загрожує небезпека. Спочатку хотів видалити звук сирени, але потім думаю, хай залишається, це історія. І треба, аби пам'ять про ці всі сирени, про всі ці звуки і атаки залишалася для всіх, хто буде далі дивитися, аби не забували. Господи, сокруши ворогів. Микола Андрійович розповідає, що він роками працював на заводі, і там в одному місці, коли він працював біля його кабінету, був величезний компресор для цілого заводу. І весь час там з колегами, співробітниками, вони були мозгом заводу, то вони мусили повишеним голосом спілкуватися. І лише потім уже з віком почав помічати, що як йому це дуже сильно впливає на слух. Тобто цей постійний шум на роботі, шум компресора, в іншому там відділенні там шум ще якогось апарату був. І то був такий шум, що потім, коли він вертався з заводу, йому у вухах гуділо. А Михайло Станчишин дуже класно підмітив у своїй там науці, такій подкасті, в такому файному про молитву, що людина, по суті, це вухо. Людина – це вухо. Ми маємо два вуха, щоб слухати, і один рот хіба, аби говорити. І тому він каже, нам треба Бога не заговорювати до смерті, але більше слухати. Не так Богові щось розповідати, як Бога слухати, як прислухатися, а що Він каже, до чого Він нас веде. І чому мені це співпало з тим, що говорить Микола Андрійович, ну бо Я пожив тут у місті лише буквально четвертий тиждень, і я бачу, що як дуже багато шуму довкола. Я думав, що багато взагалі там у селі, при тому, що ще Мукачево – це не Ужгород, і Мукачево – це не Франківськ, не Хмельницький, не Київ, і не Нью-Йорк, але все рівно шуму набагато більше. І якщо не зупинятися, то я побачив, що якщо штучно не ловити себе на цьому, я помітив, що цей шум починає давити не лише фізично, забирати твій слух, садити твій слух, як каже Микола Андрійович, але цей звук починає тебе нищити якось, він займає весь ефір, він займає весь день, він повсюду. І сьогодні вдалося мені втікти трошки тут у ліс, уже для себе відкрив один ліс, навіть трошки грибочків призбирав. І я зрозумів, як це красиво, просто яка це благодать дати вухам відпочити, дати очам відпочити, дати ногам трошки праці інакшої, не лише педалі перемикати на автомобілі, але пройтися, дати рукам роботу, дати ніздрям нову роботу. І просто це вириває, настільки <laughs> вириває з реальності, що я повертався сьогодні з лісу, і я бачу знову та сама доріжка, та сама бруківка, ті самі там бетони, але якось враження, що я повернувся з іншої планети. Я зрозумів, що ліс, і осінній тепер ліс, із усіма там виноградами дикими, які знайшов, із шипшиною, з іншими ягодами, з грибами. І те, що тут бачу довкола, це просто якісь дві окремі планети. І просто так вдалося помолитися, послухати якусь музику, послухати тишу із лісом, шарудіння листя, послухати щось інше, дати вухам відпочити, аби почути Бога з іншої сторони. Неймовірно. Просто якби для мене <laughs> якось це так наново заграло, так наново для мене це якось увійшло у життя і показалося реальним. Тому, товариство, прислухаємося до Миколи Андрійовича, котрий вже має досвід, в котрого, як він каже, вуха постраждали у молодості, і тепер не є такий слух, який би хотів. Прислухаємося до нього, справді, до такої мудрої поради, і треба помітити, що навколо тебе шумить. І треба помітити, що, слухай, навколо тебе багато шуму. І прислухаємося до отця Михайла Станчишина, що якщо людина – це вухо, то якщо я буду слухати тільки шум, тільки гул двигунів, гул міста, гул людей, то як я почую Бога? Де я почую Бога? То хіба треба насилу? Я буквально сьогодні так максимально собі розгрузив день посередині і насилу вирвався, насилу вирвався. І дякую Богу за таку можливість. Просто в мене враження, що я ожив.
І Бог мав можливість інакше зі мною побалакати. А я мав можливість його почути інакше. Тому, товариство, не відтягайте на завтра. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. Знайдіть сьогодні часу, щоб побути вухом. Знайдіть сьогодні часу, аби втікти від усякого шуму, який забиває занадто ваш ефір, і прислухатися до Бога. В кінці кінців, прислухатися до самого себе, до своїх потреб, до того, де ти є, що ти є, з ким ти є, для чого ти є. І нехай цей час, навіть якщо це буде 20 хвилин, буде для вас максимально благословенним. Ми більше вухо, аніж рот. Ми більше вухо, аніж руки, аніж праця навіть. Тому слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо своє. І сину, так само слухай. Будьте благословенні, бережіть свій слух, поки є час. Дякуємо Миколові Андрійовичу і дякуємо отцю Михайлу Станчишину за класні поради. Прислухаємося до них і прислухаємося до того, хто постійно прагне з нами говорити і говорить. Лиш треба почути. Майтеся файно. Мир вам. Бережіться.